Дорогі слуги, а ви дійсно дорогі, бо недешево обходитеся українському бюджету, ви сьогодні дуже красиві і нарядні. Зняли ваші Gucci, Valentino, куплені за конверти олігархів, і одягли футболочки, що ви за президента. Ось в цьому наша з вами світоглядна і ментальна глибинна різниця. Ми за Україну, а ви за Зеленського. І сьогодні Зеленський замість того, щоби звітувати суспільству і дати стратегічний шлях, якою ж буде Україна, ну, я буду цитувати класиків зараз, «Самолеты бомбят чи летят, будем всех бомбить», просто малював приклад найвеличнішого популізму, граючи тут роль Остапа Бендера, знаєте, і Нью Васюків. Але ключовою квінтесенцією цих його обіцянок популістських стала одна фраза про прямі переговори з Російською Федерацією. Як і в усіх інших промовах, з якими Зеленський неодноразово за ці два з половиною роки виступав перед українським суспільством, він не сказав ключового. Хто ж окупував український Крим і український Донбас? Він так і не наважився назвати прізвище Путіна, якому він і далі хоче заглядати в очі, стояти на колінах, заглядати йому в очі і вести з ним прямі перемовини. Це і є сценарій Кремля, щоби за столом перемовин сидів кегебешник Путін і популіст Зеленський, який так і не став державником, щоби поряд не було наших партнерів по міжнародній коаліції, щоби поряд не було нормандського формату, які разом тиснуть на Путіна задля продовження санкцій. Перед виборами ми чули від Зеленського про те, що договориться можна где-то посередине, главное было бы желание, і він обіцяв нам марсіанські, женевські, будапештські, бухарестські і ще якісь формати. З'ясувалося все, що вийде до одного формату – Банкова-Кремль. Тому що на Банковій вже давно сидять кроти, які з Кремлем на прямому діалозі. І в них є цей прямий діалог, яким були зраджені українські розвідники, яким зраджується українська армія. І саме тому сьогодні ви вашими спинами в футболочках, куплених за гроші олігархів в конвертах, намагалися закрити насправді слово українській опозиції, яка мала задати Зеленському одне питання. Перше – хто зраджує українську армію? Друге – хто зраджує українських розвідників? Третє – хто крот? Четверте – а где же переворот? Ви знаєте, ми знаходилися тут в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках і пам'ятаємо, як Янукович себе охороняв автозаками, якими ви сьогодні оточили цей парламент. Ніколи так не перевіряли опозицію, боячися, що сюди занесуть плакати з прямими запитаннями. Пане Зеленський, вам не вдасться сховатися від запитань суспільства. Прямі переговори – це шлях до капітуляції і зради. І ви сьогодні про це проанонсували, так само, як і оголошений вами переворот.